Мрієте пожити в геодезичному куполі, як цей? Тоді слухайте, розкажу чесно, як це насправді. Після того, як я поділилась нашим відпочинком у сторіс, мені написало дуже багато людей. Відповідаю всім у цьому відео. Ми з сім'єю давно хотіли знайти незвичне місце для невеликої втечі з міста. І на Thanksgiving обрали купольний будиночок у горах Теннессі. Адресу залишаю вам у цьому відео. Локація просто неймовірна. Тиша, каньйон, дерева і повне відчуття, що ти далеко від цивілізації. На терасі гірлянди, затишні диванчики і гарячий hot tub. Атмосфера максимально романтична. Всередині все для комфорту. Техніка, посуд, багато рушників, теплі ковдри та чиста постіль. Власник дуже дбає про кожну деталь, і це реально відчувається. Але є й свої мінуси. Взимку перший поверх майже не прогрівається, тепло підіймається тільки нагору, тому спали ми всі саме там. Дорога до комплексу досить складна. По-перше, далека, по-друге, вузька, глиняна, покрита щебенем. Під дощем чи снігом вона може бути навіть небезпечною. До міста Чаттануга, де всі туристичні місця, година їзди. Хоча для нас це не стало проблемою. До речі, з великих плюсів це різноманіття місць, які там можна відвідати. Печери, водопади, міський акваріум, красиві парки. У наступному відео розкрию цю тему детальніше. Наш висновок: попри всі нюанси, це був один з найатмосферніших відпочинків. Якщо вам хочеться тиші, природи, романтики і нових вражень, купольний будиночок точно вартий вашої уваги. А так, забула про ціну. 3 ночі нам вартували 1500 доларів. Підписуйтесь, аби почути більше про наші подорожі.